Доброго дня, мої дорогі! З вами тарологиня Ксея. Давайте зробимо розклад, запитаємо Всесвіту, що вам приготував він найближче майбутнє на протязі місяця. Давайте зробимо це в такому форматі. Декілька варіантів я зроблю. Давайте візьмемо 4. Я вилежу 4 триплети, а ви гарно зосередьтесь на собі, подумайте про себе і інтуїтивно виберіть свій варіант. Так, давайте. 1, 2, 3, 4. Я вибираю перший варіант. Так, ложимо 3 карти. Так, другий варіант. Що ж для вас готує найближче майбутнє? Так. Третій варіант. І четвертий. Так. Повторіть для себе. Подумайте гарненько. Знов повторіть, що мені готує найближче майбутнє. Так, 4 варіанти. 1, 2, 3, 4. Буде так. В кінці розкладу я дам невеличку відповідь для всіх своїх слухачів. Так, давайте розпочнемо. Що мені готує найближче майбутнє? Це ми взяли місяць, на протязі місяця перший варіант. Дивимося. У вас ви не можете, якийсь у вас стоїть дуже великий вибір. Вибір бачу у сфері фінансів, роботи, і ви не можете правильно його зробити. Вам треба дуже гарно все обдумати. Ви, може, хочете кудись їхати, я так бачу по картах, ось у нас колісниця, так? Що я скажу? Якщо ви Маєте такий вибір, хочете поїхати, чи змінити роботу, чи виїхати навіть за кордон, чи в інше місце, і це в основному з матеріальної точки зору, з фінансової, так, то вам треба це зробити, потрібно рушати. Вам для цього є всі шанси. Ось бачите, в нас лицар жезлів, і це потрібно робити зараз, якнайшвидше, не вагатися і взяти цей шанс. Що я ще зроблю? Підсумок по цьому варіанті. Не вагайтеся. Ви вже дуже довго вагаєтесь, бачу. Вам треба сідати в цей транспорт, тут у нас колесниця, і мчати, і, ну, якнайшвидше. І все у вас вийде, все буде добре. Вирішуйте своє питання, і воно все здійсниться. Будуть у вас достаток, фінанси, їдьте, рушайте, переходьте десь. Ви на правильному шляху. Так, давайте для тих, хто другий варіант вибрав. Що мені готує найближче майбутнє? Так. Я бачу таке в вашому житті зараз партнерство, шлюб, може ви готуєтеся до шлюбу, стосунки у вас є, і чомусь ця ситуація ось по повішеному, чогось вона дуже замедляється, не вирішується. Все зависло, ви за цим переживаєте, хоч нібито все йшло дуже добре, може підготовка до весілля, ну чи якесь партнерство разом будь, взаєморозуміння, все було, любов, но чогось зупинилося, якась раптова зупинка. Ви за це переживаєте. Що я вам скажу? Це тимчасово. Вам треба дуже все обдумати, за це не переживати, скоро все вирішиться. Ви собі трохи надумали того, що нема.
Не загубіть свою пару. Дивіться, ви дивитесь одне на одного, між вами кохання, повага, ну чомусь щось ви чи почули, чи вам сказали, і підвисла ситуація. Не звертайте на це увагу, послухайте мене. Скоро все вирішиться, дуже скоро все вирішиться. Тільки не накручуйте себе. Вам потрібно бути в цій парі. Ось, що готує вам майбутнє. Це тимчасове якесь затишшя. Щось так, заспокойтеся, зупиніться, все наладиться. І дуже швидко, ну, на період цього місяця, не більше. Не втратьте ці стосунки. Ось така вам порада. Будьте щасливі. Так. Тепер ми розглянемо третій варіант. Третій варіант. Я так бачу, що тут питання стосується війни. От нашої такої нелегкої зараз ситуації. Може, запитання було, чи коли закінчиться війна, як, може, ви перебуваєте, ну, мабуть, ви перебуваєте на тих територіях, де дуже тяжко, де обстріли, це все надоїло, це вже нема сили терпіти. Ну, я скажу вам так. Завершення буде війни. Ми вже дуже вистрадали, нам дуже тяжко, но не найближчим місяцем. Це ілюзія. Війна ще не закінчується, хоч ми всі дуже цього хочемо. Ще треба трішечки потерпіти. Да, це дуже тяжко, що по десятці мечів, це терпіти, це вже стільки болю, стільки... Ну, скоро це все закінчиться. Ну, увы, на жаль, не на протязі цього місяця. Давайте дочекаймося, візьмемо в себе в руки, довіримося Всесвіту. Головне, спокій на душі, тримаймося. Перемога буде наша, побачите. Скоро все завершиться. Нехай буде так. Ми віримо в нашу Україну, в нашу перемогу. Ось така була відповідь на третій дуплетик. Так, давайте розглянемо Четвертий варіант. Яке тут було питання і як його вирішити? Тут я бачу людину одиноцтво. Людина дуже працювала, дуже хоч в цьому житті якусь понесла втрату. Якась така звістка, ось по страшному суду, так, по суду, дуже нежданна, неочікувана звістка вас дуже засмутила і загнала в це одиноцтво. Я тут бачу на рахунок роботи, чи не втратили ви, щось з роботою пов'язано? Ви дуже старалися на тій роботі, працювали, були відданим таким працівником, і це для вас може скорочення, може, навіть може бути і закриття філіалу якогось бізнесу, всього буває в житті, да? І ви дуже, я так скажу, втратили дохід свій, основний дохід, роботу. Це вам була дуже така неочікувана звістка. Ви не очікували, і вас це загнало в себе. Ви дуже війшли в себе. Що я вам скажу, яка тут порада? Да, важка ситуація. Но завжди є вихід, так? Да, вам треба війти в себе, побути більш собою, дуже все подумати, не спішити, почути свою душу, освітити собі цей шлях і головне заспокоїтися. Це ж тут я бачу, бачите, завжди можна знайти іншу роботу, можна знайти інший дохід і помаленьку самому собі шукати ось цю роботу. Може, ви там хочете ждати на когось, щоб вам хтось допоміг, щось хочете бігом уже кудись спішити, бігти, шукати якусь допомогу. Ні, зупиніться.
Послухайте себе, свою душу, підсказки свої, що ви хочете. Може, те, де ви були, це, може, і не ваше було. Вам там тяжко було, я бачу. Ви працювали, важко заробляли ці гроші, думали, але думали, що це все. І почувши цю звістку про це звільнення, про це закриття, це для вас було як грім серед ясного неба, так? Но, може, так ще й до кращого. Шукайте, шукайте, і ви обов'язково знайдете собі іншу роботу. Я тут поганих карт не бачу, втрачене одне, прийде інше, ще краще, ще з більшими доходами, з більшими ресурсами. Ось так. Ніколи не потрібно відчаюватись. Треба ось. Я ж кажу, не ждіть на когось, самі собі все продумайте, і ви собі самому знайдете відповідь. І самі знайдете собі іншу роботу, інший дохід і все. Подумайте добренько, відпочиньте, і все буде добре. Ось так. Такий у нас був розклад. Я дуже буду вдячна вам, як ви поставите лайки, якщо у вас співпало, якщо я вам змогла дати підказку. Так, давайте я вам обіцяла в кінці. Давайте візьмемо карту для тих, хто зараз у розгубленості, хто якийсь має відчай, хто вже не сподівається ні на що, знаєте, таке розочарування. Хоч не можна в таке впадати, але ж життя, да в наш час. Давайте підсказка для тих, хто зараз у розгубленості. Так, підказка для тих, хто у розгубленості. Так, дивіться, вам не потрібно сумувати. Ви дуже прекрасна, я бачу тут більш жінку, ну, у нас більш жіноча аудиторія, королева кубків. Ви дуже світла, емоційна, з хорошими емоціями, любляча людина. Я так бачу, що може ця розгубленість якась в напрямку кохання, любові. Щось якось не склалося у вас в любові.
Ви розочарувалися, це життя. Зупиніться. Бачите, ця королева сидить, впевнена собі, ось даже наляла цей кубок, може, якогось хорошого іскристого напою, гарного, і дивиться вдаль, обдумує все своє. Що сталося, чому сталося, потрібно гарно вам все обдумати, а може ці стосунки, це ви так подумали, ви так рішили, ви так захотіли, а може вони просто не ті, може вони вам і не потрібні були, може й правильно, що так сталося. Гарно все обдумайте. Зупиніться, обдумайте. Ще у вас попереду кохання, це карта королева кохання, любові. Давайте ще одненько подивимось. Да, дуже потрібно все гарно зважити, так як я казала, обдумати. І вас ждуть, може, ви бачите, я бачу, да, ви така гарна, світла людина, може, віряча, вірите в Всесвіт, а вам, може, попало така людина не вашого рівня. Я бачу тут у вас ієрофант, бачите, дуже правильний, дуже віруюча, дуже чесна людина. Не то було ваше кохання. І ось заспокойтеся, гарно все обдумуйте, і ваше життя прийде кохання, яке підходить іменно для вас. Теж це буде духовна зустріч на рівні душі, гарні емоції. Так що не засмучуйтеся. Все у вас буде добре. Пройде час, загояться душевні рани. Все. Я дуже вам вдячна, щоб ви були зі мною. Ставте лайки, як сподобалась мій розклад. До нових зустрічей!